Привіт! Ісус Христос родився і е, прийшов на землю, щоб дати нам своє світло і свій розум. Е, і, на жаль, багато людей спотворюють Євангеліє, дозволяють собі іншим грішити, нехтують і знецінюють Боже Слово, е, вважають, що Бог і без покаяння їх пробачить. І люди, народжені від Бога, не можуть грішити, бо ними керує Господь, царює в їхніх головах і серцях. І вони тоді вільні від світу, е, ну, от, від е, залежностей, шкідливих звичок, ідолів, і е, ну, наступають на сатану, на бісів, от, і ну, перемагають їх, коротше. Ну, борються з ними, да, щодня і перемагають, от, не бояться. Е, і найголовніше – народитись від Бога і не повернутись до світу. А, їхні, е, на їх серцях написані Божі заповіді і на їхніх головах. От. Е, перемагати світ е, треба. І батько своєї думки – сатана, тому відмовляйтесь від своєї думки і обирайте Боже Слово і Божу волю. Ми маємо берегтись від похотей е, плоті, блуду, розпусти, е, ну і тому подібне, похоті очей. Це теж як блуд. Е, ну, набагато менше, але все одно, ну, гріх і блуд. І від гордості, яка від дьявола, це великий і страшний гріх. Нам слід вчитись повністю смирятись перед Ісусом Христом. Всі віруючі християни, які е, е, грішать, мають проблему з вірою, е, із е, ну, Богом, коротше, Божим Царством. А віруючі християни, вони, ну, отримують е, благодать. Також діти Божі не йдуть на суд, а відразу в Боже Царство, е, а ну, діти Божі в рай. Ой, а ну, не діти Божі на суд. Ну, діти дьявола, коротше. А, і коли людина в церкві помирає, важливо, щоб вона була в Святому Духові, щоб її душа потрапила до е, Бога. Амінь, алілуя. До нових відео. Бувайте. Гарного дня!